Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
А просто зараз привітаюся з нашим першим співрозмовником. Це є експерт аналітичного центру Solid Info Тарас Семенюк. Мої вітання. Доброго дня.
Слава Україні! Вітаю захисників і захисниць нашої держави.
Героям слава! Ну, бачите, ми з вами в такий специфічний, історичний, я б сказав, час живемо, але попри це належить от в цьому короткому відтинку, в якому ми перебуваємо, звертати увагу на деталі, на заяви, на, скажімо, на інформаційне тло. Тому пропоную, незалежно від того, чи маємо нині особливий день, чи там типовий, хоча, очевидно, сьогодні так не є, але от просто триматися цієї такої нашої сталої традиції, проаналізувати те, що з'являється в порядку денному міжнародному. Ну і тут я вже згадав про слова фінського президента Олександра Стубба. Він висловив упевненість у тому, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп посилить тиск на Владимира Путіна, перейшовши від політики пряника до батога. Його слова цитують провідні фінські видання. Так само, на думку фінського президента, справа лише в часі, коли США вдарять по Путіну там, де йому буде справді боляче. Чи ви розумієте фігуральність цього вислову, про який удар, так направду, говорить фінський президент? Ну і чи дійсно ви фіксуєте реальний перехід не на словах, а на справах від пряника до батога?
Ну, принаймні, поки що це є така, я би назвав це така стратегія ескалація слів, ескалація риторики, так, коли Дональд Трамп від однієї риторики переходить до іншої. Йому потрібно було півроку від дня призначення, з дня інаугурації на посаді президента, щоб змінити риторику по відношенню до Путіна. Але чи будуть конкретні справи, поки що це невідомо. Поки що це залишається таємницею, і нам, ну, принаймні, те, що ми можемо оцінювати зі слів, які звучать в публічній сфері, що інколи американці озвучують одне, а насправді потім самі себе, скажімо так, спростовують. Як от сталося з Кітом Келлогом, так? Тобто, коли Кіт Келлог висловив можливість того, що американські крилаті ракети «Томагавк» можуть бути передані і застосовані Україною потім на полі бою. Пройшло певне буквально 2 дні, і Кіт Келлог спростував свої слова, сказавши, що я не мав на увазі, що типу це передадуть вже Україні, але це би був інструмент, який би Путіна, ну, в певній мірі десь змусив би задуматись. Ну і відповідь від Кремля, ми ж розуміємо, була теж вустами, скажімо, Пєсков озвучив позицію, що вони начебто вивчають можливість застосування ракетів «Томагавк», і для них важливо зрозуміти, яким чином це буде реалізовуватись. Якщо українці будуть мати такі ракети і їх будуть застосовувати спільно з американцями, а це можливо в двох випадках. Саме перший випадок – це коли ми отримуємо дані по об'єктах, які можуть бути вражені американськими ракетами, і звідки будуть вони запускатись. Так, якщо вони запускаються з території України, це одне. Якщо вони запускаються з території іншої держави, де, власне, є носії ракетів «Томагавк», тоді це інша справа, і Кремль одразу зазначив, що це буде вважатися американським вторгненням і нападом на Росію. Тому, ви знаєте, тут є питання конкретики дуже таким відносним з боку американців. Так, риторика зростає, риторика змінюється, але поки конкретних дій ми не бачимо, окрім тих, що, в принципі, американці вже почали продавати зброю за гроші НАТО, країнам НАТО, які, і, власне, ця зброя потім йде, власне, до нас. Тому от поки що конкретика в цьому плані я бачу. Вся решта я бачу поки що слова не підкріплені конкретними діями.
Ну, але ці слова, вони можуть бути теж дошкульними для Владимира Путіна. Це теж, до речі, питання, яким чином росіяни зреагують на це в спосіб публічний і теж не публічний. Тому що, ну, такі, знаєте, кпини, такі глузування над Владимиром Путіним з боку Дональда Трампа, який називає його паперовим тигром, говорить про те, що, мовляв, ця війна мала би закінчитись за тиждень. Ну, а триває, відомо вже скільки часу, та? Чи ви вбачаєте реакцію Москви, як я вже сказав, і ту публічну, і ту непублічну? Як на це можуть зреагувати?
Ну, власне, Москва, бачите, от реакція Москви на слова Дональда Трампа є доволі теж такою обережною, тобто не різкою. Вони теж залишають маневр для якихось певних, мабуть, переговорів, чи як це краще назвати, не знаю, але це свідчення того, що росіяни не хочуть заходити в гострий конфлікт з Сполученими Штатами Америки. Тобто в них є, по їхній риториці зрозуміло, що з американцями вони хочуть затягувати процес, тобто максимально втягувати в так званий переговорний процес. Чому я називаю переговорний процес? Тому що з точки зору Росії це є всього-навсього для затягування часу. Ніякої конкретики. Якщо Україна реально готова обговорювати зупинку війни, умовно, мирні процеси та співіснування далі, то Росія до цього не готова, але вона готова для затягування процесу, щоб створювати певну ілюзію мирного процесу, яка би давала тому ж Трампу можливість сказати: от дивіться, ми ж ведемо якісь переговори, але є завжди хтось, хто не бажає просуватися і не бути прогресивним в цих переговорах. І часто чомусь лунало, що тим, хто заважає, тим каменем спотикання є або Європа, або військово-політичне керівництво нашої держави, яке начебто не хоче приймати умови, які Путін висловлює сьогодні. Тому є певна така риторика, але знову ж таки, ми перебуваємо на такому рівні гібридного протистояння між Росією та американцями. Тому що ось ця спроба нав'язати певну риторику одна одній, вона лягає в контекст когнітивної війни. Тобто когнітивний фронт – це теж фронт, це не є, скажімо, фронт з танками реальними, але танками тут звучать фактично слова чиновників і високопосадовців. Тобто тут мова йде про формування ось цього такого осмисленого і ставлення, позиціонування, хто кращий, хто сильніший, хто більш піддатливий, а хто ні. До цього часу дуже часто, ну, американці програють цю когнітивну війну, тому що вони говорять одне, а по факту ті слова потім не підкріплюються ділами. Скільки було таких випадків, коли Дональд Трамп змінював свою позицію. Тому зараз це виглядає як певна зміна риторики, очевидно, особливо після візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки, так, останні на засідання ООН, на Генеральній асамблеї ООН. Але це не означає, що така риторика в Сполучених Штатах залишиться і надалі. Як тільки Москва, а вони будуть створювати можливості для якогось певних поступок в напрямку американців, тоді риторика Дональда Трампа може змінитися. Розумієте? Тобто у фокусі і росіян, і американців є зближення. Кожна зі сторін хоче максимально зближитися. Американці це роблять швидше. Тобто і вони демонстрували ось цю таку швидкість в зближенні саме з росіянами. Це було видно по тих зустрічах, які відбувалися протягом ось цього часу від січня 2025 року. Тобто росіяни були дещо стримані, але зближення хочуть дві сторони. Тому як це буде реалізовано далі, поки невідомо, але вже зараз ми можемо говорити, що, очевидно, дві сторони кимось будуть жертвувати заради того, щоб спрацювали їхні спільні інтереси. Ким буде жертвувати Росія? Ну, навряд чи буде Росія жертвувати своїми інтересами, так? Але от Сполучені Штати можуть жертвувати тим, що або продають зброю європейським країнам, або підтримують принаймні Україну зараз. Тому тут дуже така хитка ситуація, розумієте? Я не бачу якоїсь такої стабілізації цієї риторики. Важливо, що Трамп змінив позиціонування, але на як довго він це змінив позиціонування? Чи може, якщо складеться так, що росіяни щось запропонують в двосторонніх стосунках американцям, то не факт того, що Трамп просто наступний день вийде з іншою заявою.
Ну, те, про що зараз говорять в американській адміністрації, тут я не знаю, чи можна це вже, знаєте, трактувати за сталий підхід, але принаймні це правильний діагноз. Та те, про що говорить, наприклад, віце-президент Джей Ді Венс, констатуючи відмову Росії від будь-яких зустрічей із українцями. І тут він говорить і про двосторонні зустрічі, тобто очі в очі, і про так звані тристоронні, коли ну, медіаторами чи учасниками цих переговорів можуть бути Сполучені Штати Америки. Зафіксуємо те, що це кардинально відрізняється від того, про що говорив американський президент ще півроку тому, та говорячи про те, що невідомо, хто там чого хоче, хто чого прагне і хто які карти в руках має чи не має. Ну то це правильне діагнозування, чи воно допоможе в, скажімо так, в подальшій реалізації відповідної політики Сполучених Штатів, відповідної до реальності і до того, як себе росіяни, зрештою, на міжнародній арені поводять?
Ну, ви знаєте, зараз час таких, що немає довгострокових якихось стратегічних рішень. Це або є стратегія коротких кроків, або стратегія невизначеності. Тобто, щоб твій суперник не зрозумів, не, ну, щоб ти не був прогнозований для свого суперника. Тобто, це можна по-різному, та? Тобто, навіть ця ж така невпевненість Трампа можна пояснювати як, ну, скажімо, змінність позицій, скажімо так, не про невпевненість, а про незмінність позицій себе виправляю. Можна пов'язати з стратегією, скажімо, невизначеності, тобто не дати зрозуміти росіянам там чи іншим, яка насправді є прогнозована позиція Вашингтона. Тому що раніше, так, раніше Вашингтон був максимально прогнозований, стурбований, надзвичайно стурбований і закликає зробити те-то, те-то, що абсолютно було неефективним інструментом в досягненні, скажімо, чи зменшенні ескалації, зупинки ескалації, чи взагалі того, що ми називаємо дати по зубах Путіну, так, щоб він зрозумів, що речі, які він робить, є не корисні речі для всіх. Тому тут ось працює така коротка стратегія. Так? Ми бачимо, наскільки за цей час від президентства Трампа ми як держава, ми як українці відчували військово-політичне керівництво, як відчували оцю таку зміну риторики, тобто від провалля до якогось певного швидкого підняття, тобто така синусоїда, так, немає рівної лінії. І тому складно прогнозувати насправді, тому що, знову ж таки, ціль в росіян, і я це повторюю, є зберегти стосунки з американцями, не сваритися з ними. І, очевидно, розуміючи те, чого хоче Трамп, чого хоче його оточення, а це першочергово великі торгово-економічні проєкти, можливо, навіть економічні проєкти, так, тобто де інвестиції вдовго працюють, особливо що стосується природних ресурсів. То, очевидно, Росія буде цим маніпулювати. Більше того, я вам скажу, і неодноразово це наголошував, ще в Радянському Союзі в школах КГБ була спеціальний умовний департамент, який навчав, як працювати з капіталістами, тобто з тими людьми, які живуть на Заході, вміють створювати капітал, тобто як їх використовувати на свою користь. І відповідно я не виключаю, що сьогодні ці методи можуть реалізовуватися саме по відношенню до Дональда Трампа. Є надто гучними заявами сьогодні, особливо вчора, про створення міністерства, чи як це Пентагон як структура війни. Війни, тобто це є, мені не зрозуміло, наприклад, це оголошення комусь війни, чи це просто риторика така публічна? Тому що, з одного боку, Піт Гегсет говорить про ми будемо воювати заради миру. Ну, не воюють заради миру, воюють заради власних інтересів. Отак проходить війна. Тобто, і це історично завжди так було доказано. Мир вже був всього-навсього певним етапом між двома сторонами, коли дві сторони не могли продовжувати цю війну. В цьому випадку я рекомендую почитати Маргарет Маквіл, яка написала книгу про те, як війна розділила нас. Тобто мир є винятком, війна є нормою, вона вважає, аналізуючи історичні контексти. Тому в сьогоднішньому випадку, я думаю, ми далеко не втекли від цього моменту, коли ми розуміємо, що мир може бути винятком в певному етапі, можливо, майбутнього протистояння, адже остаточні цілі жодних сторін не досягнуто. І тому деколи ця риторика від Вашингтону, вона є в певній мірі, ну, такою незрозумілою. Можливо, така, знову ж таки, наголошую, є така стратегія бути незрозумілим. Але сьогодні прогнозувати щось далі на роки вперед, ну, абсолютно нереально. Дай Бог, щоб ми могли прогнозувати, що в нас буде до грудня місяця, власне, цього року.
Ну, але ця стратегія, про яку ви говорите, ймовірно, вона втілюється, та бути незрозумілим. Я думаю, що до такого припущення можна цілком схилитися, тому що, ну, не бракує спеціалістів з комунікації в Сполучених Штатах. Я не говорю про пряму комунікацію Дональда Трампа із пресою. Він має свою специфіку, він має свій стиль. Я говорю про радше те, що говорять в оточенні Трампа інші люди, і те, яким чином виглядають ось ці офіційні комунікати на папері. І тут, очевидно, не випадковою є ось ця невизначеність, і тоді постає питання, на що вона може бути розрахована. Тобто це намагання побачити, хто як реагує з суперників, опонентів, слово «вороги» тут поки не вживаю, чи про що йдеться?
Ну, розумієте, насправді, якщо говорити про комунікацію від Сполучених Штатів Америки, то вона є зрозумілою, вона тяжіє до радикалізації. Тобто слова, те, що вчора було озвучено перед генералами військовими Пентагону, це про абсолютну зміну стилістики і взагалі оцієї матриці репутаційного капіталу, яким Сполучені Штати володіли роками від Другої світової війни. Тобто це є абсолютна, ну, не побоюся цього слова, там і гомофобія, там все, що хочеш, та це і антиміграційна політика, все, що з чим Америка боролася і пропагувала як нормальна політика, так, тобто толерантність. Тут толерантністю не пахне, тобто це загострення, і це, зрозуміло, тяжіння до цієї праворадикальної риторики. Отут Америка зрозуміла. Тобто мені абсолютно тут, я думаю, що це стратегічна ціль саме така і вибрана, як позиціонування себе в зовнішній арені. А от реалізація цієї цілі по відношенню до різних країн, вона є іншою. Тобто є ціль роботи з Європою, а є інша ціль роботи з Росією в цій риториці, яку висловлює сьогодні Сполучені Штати Америки. Тобто ближче було би Сполученим Штатам, мабуть, конфліктувати, скажімо, оцю постійну протистояння вести з Європою, ніж з Росією, яка порушує порушила всі зрозумілі цивілізовані правила міжнародного права співжиття країн щодо недопущення можливої третьої світової війни. Тобто замість того, щоб умовно шукати партнера в Європі, Сполучені Штати, ну, тяжіють до цього партнерства саме з країною, яка порушила ці правила. Тобто цілком ймовірно, що припустимо, так як гіпотезу, Сполучені Штати можуть в такій риториці легко порушувати і інші правила, так? Тобто, якщо симпатія є до країни, яка порушує ці правила, то чому і нам цього не зробити? І звідси заяви про Канаду, про Панаму, про Гренландію і так далі. Тобто ця риторика, яка раніше була неможливою, сьогодні є реальною. Ось вам і зміна, ось вам і зрозуміння того, що стратегічно ціль адміністрація Дональда Трампа зрозуміла. Це є радикалізація на світовій арені, це є умовно це праворадикальне крило, яке би мало, ця праворадикальна філософія, яка би мала умовно десь от калібрувати оце ставлення Сполучених Штатів до світових процесів. Тобто сьогодні не модно бути толерантним, сьогодні модно бути агресивним. І в цьому випадку, очевидно, тяжіння до таких самих агресорів є куди швидшим, є більш природнім, на думку, ну, згідно такої філософії, ніж до тих, хто пропагує толерантність або, назвемо це сьогодні, демократичні цінності. Розумієте, тобто світ змінюється.
І тяжіння до радикалізації, воно буде тільки поглиблюватись. І саме тому вчорашня подія в Штатах, вона чітко показує радикалізацію Сполучених Штатів і обмеження впливу Америки сьогодні як умовного світового поліцейського, що, очевидно, дезорієнтує тих європейців, інших країн на світовій мапі, які орієнтувалися на Штати, для яких Штати був орієнтиром. А коли зникає такий орієнтир, має з'явитися новий орієнтир. А цим новим орієнтиром, очевидно, пропагує сьогодні Китай. Тобто, от в цьому плані, я думаю, десь от глобально відбувається це таке протистояння поки що на когнітивному рівні, тобто формування позицій країн, глобальних країн, великих країн, хто яку пропонує формулу такого комфортного співжиття. Так? Тобто, якщо Китай пропонує це з точки зору умовно формування прокитайського світу, так, тут і економіка, торгівля, і дешеві гроші, і філософія, і сприйняття життя загалом. Саме тому таке, може, всім зрозуміле, в Європі все частіше і частіше звертають увагу на святкування китайського Нового року. Не класичного, тобто є певна альтернатива. Тому це працює. Відповідно, в глобальному протистоянні це за те, хто швидше, чи втримається Америка на першому місці світового рейтингу, чи буде вона замінена Китаєм.
Ну, але слухайте, чи це не є змаганням інакше? Якщо ми говоримо про змагання суті або там сенсовної певної частини, то тут я не дуже розумію, чим Китай відрізняється від тих так званих нових Сполучених Штатів, які ви зараз описуєте, радикалізуються, беруть міцно праве крило і так далі, і так далі. Тому що комуністичний Китай навряд чи можна вважати країною, де шанують право людини. Слухайте, ну про уйгурів я тут не буду розказувати, але це один лише з багатьох кейсів. Та? І отут шукати новий орієнтир в особі тих, хто плює на права людини, так собі історія. А є друга частина, та про яку ви говорите, то чи не є вона радше шоу-бізнесовою? Ну, бо китайський Новий рік і те, що воно святкується не так, як у нас, і це екзотично, і це цікаво, то це ж лише обгортка, а суть насправді є іншою.
Дуже мудро ви підмітили, от браво вам за таке питання.
Дякую.
І я скажу наступне, власне, китайський Новий рік, якщо ми за нього проговоримо, це є soft power. Це те, що те, як через культуру Китай намагається запропонувати альтернативне бачення. Тобто культура – це інструмент. Якщо USAID взагалі закрили, який відігравав, власне, в багатьох множинних проєктах ось цієї soft power, тобто яка впливала ненав'язчиво, але формувала особистість поколіннями, То Китай замінює ось цю це завдання, яке виконував сьогодні, яке до цього року виконував фактично USAID через множину своїх проєктів в цілому світі. Тому я думаю, що, очевидно, культура має значення. Натомість, якщо говорити про глобальні протистояння, то про суть і різниця між тим, що пропонує Китай, сьогодні є дуже простою. Китай, звісно, тяжіє до авторитарних форм правління, не до демократичних. І він пропонує потенційним партнерам зрозумілу формулу співпраці. Нам байдуже на права людини, і тут я з вами згоден, ви правильно помітили. Нам байдуже на свободу слова, тобто це ми не про це, ми навпаки за уніфікацію всіх каналів комунікації під державним крилом. І, очевидно, це є дешеві гроші. Ми не будемо від вас вимагати створення антикорупційних органів, тому що якщо Китайський народний банк дає кредит, китайці його просто контролюють. Тобто є частина, де певних коштів зосередиться для еліти, а є частина, яка заходить в інфраструктурні проєкти, як от в порти, в дороги, в залізницю. І плюс до того Китай ще дає, наприклад, владі тієї чи іншої країни можливість контролю громадян всередині самої країни, чи так званий великий брат, та що ми звикли називати.
Угу.
Натомість Сполучені Штати до цього, до Трампа, пропонували модель зовнішнього захисту. Якщо Китай гарантує внутрішній захист, внутрішню безпеку, то Штати гарантували через НАТО зовнішній захист, оскільки НАТО сьогодні перебуває в такій непростій ситуації зміни полюсів, тобто Штати відмежовуються від НАТО, так, не хочуть бути лідером. Відповідно, Китай, окрім внутрішньої безпеки, пропонує сьогодні і зовнішню безпеку.
Угу.
І я вам наведу короткий приклад, буквально швидко.
Дуже коротко попрошу там. Угу.
Індія, зверніть увагу, Індія. Чому Моді поїхав до Китаю? Тому що лише Китай є гарантом сьогодні територіальній цілісності Індії. Тому що ми знаємо всі про Мальдівські острови, неодноразово наводжу цей приклад. Зміна президента минулого року, на який став певним таким з прокитайським баченням. Ось вам і зміна.
Угу.
Та? І Китай сьогодні в цьому регіоні може бути гарантом безпеки Індії. Тому Моді поїхав, він не міг не поїхати.
Ну так, але це гарантія з багатьма підводними течіями і небезпеками.
Коли він не бачить
Це те, про що ми з вами говорили. Сплинув у нас час. Я вам дуже дякую за розмову. Запрошую при нагоді до нових таких студій. Тарас Семенюк, нагадаю, експерт аналітичного центру Solid Info. З нами наживо щойно. Далі новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.